шосте квітня, друзі, субота, черговий масований ракетно-шахедний обстріл території нашої держави із застосуванням різноманітних ракетних і, власне, безпілотних озброєнь. Це найскладніше, насправді, що елемент для відбиття, коли ворог застосовує різні засоби ураження, крилаті ракети, балістичні ракети, коли він застосовує е, ті ж самі шахеди, перевантажуючи нашу систему П П О. І саме з цим сьогодні наші бійці Сил протиповітряної оборони зіткнулися. Сумарно, як повідомляється, повітряними силами було застосовано, от ви бачите зараз статистику збиття, а в сукупній кількості тридцять вісім засобів повітряного ураження. Це тридцять два шахеди і шість ракет різного типу, три зенітні ракети С триста, дві крилаті ракети з літаків стратегічної авіації і одна крилата ракета «Калібр» з акваторії Чорного моря. Тобто, ще раз, тридцять вісім засобів ураження, з них ми бачимо, що скільки було збито у ході ночі, фактично тридцять один із тридцяти восьми. Це ідеальний, можна так сказати собі, що показник, результат дій наших повітряних сил по збиттю такої загрози з боку противника, але все рівно руйнування завдали ось ці обстріли окупантів. Атаковано сумарно було е, такі регіони нашої країни, як Харківщину, Харків сам місто, Запоріжжя, в Сумах повідомлялося, це така карта зроблена на основі повідомлень щодо ранково-нічної атаки. В Сумах, вочевидь, відбувалося збиття. Київ, Київщина, навіть не стільки Київ, скільки радше Київщина. В Макарівському районі, зокрема, були знешкоджені повітряні загрози. Вінниця та Хмельницький, в бік Старокостянтинова на Хмельниччині в чергове окупанти цілилися. Бідний Старкон переживає, ну, дуже важкі часи з цими ракетно-шахедними обстрілами з боку окупантів, що туди тільки не летіло. Отже, друзі, я вас хотів сказати, вітаю на своєму каналі, але вітаю в такому випадку дуже важко сказати. Ви тут, ви на моєму каналі. Мене звати Василь Пехньо. Це мій канал, власне, іменний. Я вас закликаю підписатися на нього для того, щоб отримати інформацію, аналітику, огляди, інтерв'ю, цікаві розбори. Ось, власне, підписуйтеся, пишіть коментарі, ставайте спонсорами. Ну, а я розповім про підсумки ранкового обстрілу нашої території, нашої держави станом на суботу, шостого квітня. Отже, продовжимо далі, рухаючись від цих цієї карти, де були зафіксовані обстріли і тому подібне, поговоримо про наслідки. Це фото із Харкова. Національна поліція оприлюднила ці світлини. Вони демонструють, ну, те, що можна було собі, як то кажуть, найгірше уявити. У Харкові точно відомо про шістьох загиблих та уже десятьох поранених осіб, тому що ворог завдав удару безпосередньо по житловій забудові. Про це повідомив і міський голова Ігор Терехов, і про це повідомив очільник місцевої ОВА Олег Синєгубов. Ну, тобто, знаєте, коли шестеро загиблих одразу по факту лише прильоту, то це ми, ми розуміємо, що кількість жертв доволі таки значна, тому що пошкоджено щонайменше дев'ять багатоповерхівок, Три гуртожитки, низка адміністративних будівель, крамниця, автозаправна станція, станція техобслуговування та один автомобіль згорів у ході цієї атаки Харкова. Харків, ну, чесно, дуже шкода. Головним чином постраждали у ході цього обстрілу це Харків та Запоріжжя. І я прекрасно розумію те обурення харків'ян, які просять чимось прикрити місто, але ми зараз в тій ситуації, що ми виключно залежні від наших союзників. Якщо от вони там, Німеччина, те, що обіцяла, нашкребуть десь по сусіках, як то кажуть, ті протиракетні комплекси і протиповітряні комплекси оборони, то тоді буде шансів більше на прикриття Одеси, Харкова, Запоріжжя. Ось ці три міста зараз вони надзвичайно сильно страждають від ворожих обстрілів, а ворог тільки й прагне продемонструвати е, свою іпсошну історію по тому, що він начебто збирається нападати на Харків, і показує це от такими масованими е, обстрілами цього міста. Хоча вчора е, керівник Офісу президента Андрій Єрмак говорив про те, що саме Харків розглядається нашою владою як така найслабша точка, куди окупанти можуть поперти. Але панікувати, ну, направду не варто. Я спілкувався з харків'янами, вони кажуть, чорта з два, вам ми нікуди утікати не будемо, настрій там бойовий, навіть попри те, що справді по місту ледь не щодня прилітають, відбуваються ось такі прильоти, і є проблеми з енергетичною інфраструктурою, з тепловою інфраструктурою. Ми всі знаємо, що сталося з Зміївською ТЕС, найбільшою регіонів, вона повністю зруйнована та знищена. Ну і ось зараз черговий обстріл, який призвів до шістьох уже жертв. Дев'ять будинків, три гуртожитки. Прямісінько в житлову забудову ворог стріляє. Крім цього, Запоріжжя. Іван Федоров, очільник області, повідомив, що у Запоріжжі е, теж відбувся обстріл. Проте, за його інформацією, е, попередньо е, жертв не було. Були е, пошкодження у місті промислових підприємств, але загалом то жертв саме внаслідок цієї атаки нічної або ранкової не було. Три шахеди було збито в області, повідомляв Федоров, але в його ранковому зведенні йшлося про те, що сумарно за кількістю двісті шістдесят ударів, які наносили по Запоріжжю, по всій області окупанти впродовж доби, загинуло п'ятеро, четверо, перепрошую, цивільних. Четверо цивільних, двадцять п'ятеро людей поранені внаслідок таких ворожих атак. Тобто це йдеться не лише про Запоріжжя, це йдеться про прифронтові території, це йдеться про удари авіацією по населеному пункту Роботине, це йдеться про обстріли, ну, як я сказав, із реактивних систем залпового вогню прифронтових територій в районі Оріхівської громади та інших населених пунктах на Запоріжжі. Тобто от внаслідок такої роботи, м'яко кажучи, це не робота, це просто терористичні атаки проти цивільного населення з боку окупантів, загинуло щонайменше четверо людей, двадцять п'ятеро були поранені. Нагадаю, що напередодні в Запоріжжі відбулася ну, максимально цинічна атака, яку собі тільки можна уявити, тому що росіяни двічі вдарили в одне й те саме місце. Ось фото із цього місця, де працювала поліція, де працювали рятувальники, і, власне, в цьому найбільший цинізм полягає, адже спочатку ці ниці вороги вдарили як по Харкову позавчора, так і по Запоріжжю вчора, коли там працювали вже поліцейські та рятувальники. Після першого удару трьома ракетами з окупанти вдарили в те саме місце, от коли там працювали вже рятувальники, ще двома ракетами завдали удару. Крім рятувальників та поліцейських, там були і журналісти, до речі, перебували журналісти Суспільного, один плюс один, Укрінформу. Власне, з плюсів та Укрінформу якраз кореспонденти і зазнали поранень внаслідок цієї, ну, максимально, максимально тільки такої, ну, це тільки можна собі уявити. Росіяни так робили в Одесі. Пригадуєте, коли вони обстріляли один об'єкт, а далі, коли приїхали рятувальники, знову по ньому завдали ударів. Та сама історія стосується і Харкова кілька днів тому. Та сама історія стосується Запоріжжя. І вони неодноразово так робили. По енергетичних об'єктах вдарили, приїжджає бригада ремонтно-рятувальна, і по ній одразу так само задається удару. Ну, це просто не вкладається насправді що в голові, але такі атаки проводить ворог, і нам вже треба якось виробити, врешті-решт, я не знаю, якісь алгоритми реагування на подібні речі. Тепер поговоримо більш детально про ту атаку, яку повідомили її повітряні сили. Ще раз нагадаю, двадцять вісім шахедів збили, дві крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і одну крилату ракету «Калібр». З самого ранку, одразу після атаки, спільнота War Monitor, яка якраз відстежує всі удари, польоти, коридори і тому подібне, вона повідомила ось які речі, і зараз про них варто особливо наголосити, якою була ця атака з боку окупантів. До речі, я хочу згадати слова Головного управління розвідки, яке прогнозувало, що після попереднього масованого обстрілу території нашої держави і атак на енергетичні об'єкти, окупанти спроможуться ще максимум на дві-три атаки найближчим часом, допоки не відновлять свій ресурс ракетний. Ну от вже одну атаку таку із цих, з цього запасу двох-трьох росіяни провели. Залишилося максимум одна-дві атаки. Це я, послуговуючись словами ГУР, кажу. Отже, що брало участь в атаці? Перше, це були два борти Ту дев'яносто п'ять з району Саратовської області. Прошу звернути увагу, лише два борти. Кількість бортів, якими окупанти завдають ударів по території нашої держави, суттєво зменшується з кожним наступним обстрілом. Стратегічна авіація все менше і менше вилітає. Зараз виходить два ось такі велетні Ту дев'яносто п'ять злетіли, по суті, для того, щоб запустити, як повідомляють повітряні сили, всього-навсього дві крилаті ракети Х сто один або Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Летіли вони з Саратовської області, і це і досягли вони за годину, фактично, що подолавши тисячу сімсот тридцять кілометрів, впродовж години вони долетіли до Київської області. Крім цього, другим, ну і, до речі, хочу ще от на чому зауважити вашу увагу, друзі, чому в мене є припущення, чому лише два Ту дев'яносто п'ять були використані у цій атаці, тому що напередодні, ви пригадуєте ці повідомлення, що був атакований аеродром Енгельса, нагадаю вам, де це Енгельс, Енгельс – це Саратовська область, і саме з Саратова і були запущені ці крилаті ракети сьогодні по нас двома літаками. Отже, Енгельс напередодні був атакований. Так, там були дуже такі, знаєте, мрійливі заголовки, і по ЗМІ літала інсайдерська інформація щодо знищення, ураження як пілотів, так і техніки. Щоправда, от станом на сьогоднішній ранок ця інформація наразі не підтверджується, що ми можемо бачити на супутникових знімках. От ви, власне, їх і бачите від Planet Lab, цивільного супутникового знімка, цивільного супутника, який демонструє, що максимум, максимум один лише єдиний кандидат, от там, де зверху червоним кружечком виділений він, ви бачите Only Candidate Location for Damage. Тобто єдиний кандидат на те, що теоретично якийсь літак міг бути уражений. Всі решта цілі та нерухомі у порівнянні з добою до атаки, яка відбувалася на е, авіабазу Енгельса. Ось цей е, один потенційний літак, він одразу над моїм зображенням в лівому нижньому куті, Ту дев'яносто п'ять, е, якісь плями поруч із ним, та якби розвіяні. Хоча аналітики Осінтери зазначають, що ці ж схожі плями були на супутниковому знімку літаків у березні, двадцятого березня, коли не помиляюся, так само дуже схожі такі плями, можливо, це просто плями від мастила. Тоді там розташовувався це Ту сто шістдесят, здається, він е, там стояв, і от теж були зафіксовані плями. Тому взагалі не факт, що щось та й було уражено е, в сенсі авіації на аеродромі Енгельс. Але е, мені здається, що певним чином наша розвідка все ж таки спрацювала, і удари ті безпілотниками, які відбулися по цій авіабазі, вони призвели до певного, ну, певної зміни планів окупантів, тому що вони, вочевидь, хотіли би застосувати більше літаків стратегічної авіації, аніж лише два Ту дев'яносто п'ять з Саратова. Е, можливо, щось та й, та й було уражено інше, що ми не знаємо. Можливо, це були ті ж самі ракети, або паливо, або ще щось, або справді якісь е, жертви особовому складу були завдані, що е, літаки більшій кількості не зуміли злетіти. І це насправді показує те, наскільки наша розвідка добре знає, коли окупанти готують е, обстріли. Так, це не зменшує того, що певний додатковий контекст піару зайвого, непотрібного і гучного відбувається. Я маю на увазі те, що е, дуже багато говорили про ураження і знищення літаків, а по факту виявилося, що ну якби виглядає наче пшик, але при цьому ми бачимо, що об'єктивно лише два літаки злетіли, не більше. Тобто якісь плани перешкодили якимось планам наші розвідники в контексті цих ударів. Друга особливість щодо сьогоднішнього ракетного обстрілу території України, зазначається, що так само були використані, ще раз повернімося до цієї картинки, один калібр було збито, а калібр – це ракета морського базування, і от її якраз з акваторії Чорного моря було запущено за допомогою підводного човна проєкту «Варшавянка». Це один із таких, який є у складі Чорноморського флоту. Загалом чотири підводні кораблі цього проєкту «Варшавянка» залишилися у складі Чорноморської флотилії. Це кораблі «Новоросійськ», «Старий Оскол», «Краснодар» і «Великий Новгород». П'ять. Великий Новгород і Колпіно. Це, власне, от якраз Колпіно на цьому зображенні і видніється. Шостий корабель цього проєкту, який так само росіяни мали у складі Чорноморського флоту, я вам нагадаю, він був знищений у вересні минулого року. Це підводний човен Ростов-на-Дону, і його тоді уразили крилатими ракетами в Севастопольській бухті. І це насправді перший випадок в історії, коли крилата ракета уразила підводний корабель. Тоді ж, до речі, великих пошкоджень зазнав десантний корабель «Мінськ», по суті, виведений із ужитку. Але що цікаво у цьому контексті застосування ракет морського базування, по-перше, знову ж таки, пошлімося до слів головного управління розвідки, які казали, що Х сто один зараз в достатній кількості вже не має ворог, і він буде найближчим часом застосовувати ракети «Калібр». Питання виникало, як вони будуть застосовувати, адже з ракетоносіїв надводних дуже небезпечно це робити, тому що наші морські дрони, Сі Бейбі, Магура, вони можуть їх просто-напросто уразити. І от росіяни вийшли з ситуації ось таким чином, запустивши їх виключно із підводних носіїв. Адже е, Новоросійськ, база російського Чорноморського флоту у Новоросійську, ось це місто, воно є, е, ця база якраз таки є місцем розташування, місцем базування для літаків, не, перепрошую, не для літаків, а для підводних кораблів. Ось всіх цих проєктів «Варшавянка», вони всі базуються у Новоросійську. Тобто, по суті, сильно не висовували носа з цієї своєї морської бази росіяни, не виводили надводні кораблі, лише спрацювали підводними. Це теж така, ну, непогана ознака того, що вони бояться, нехай бояться і далі, але бажано, щоб вони все ж таки виходили, аби їхні ракетоносії знищували, тому що наразі вони дуже заховалися всі в Новоросійській бухті. Ну, мається на увазі, не хочеться, щоб вони виходили і здійснювали обстріл нашої території, але щоб вони виходили і наші дрони могли їх полювати. Наразі з підводними кораблями, я так бачу і розумію, що ще підводні дрони не готові, щоб їх уражати. Ну, або щось відбувається інакше, що мені невідомо. Крім цього, звісно, що атакували шахедами, в великій кількості шахеди. Власне, якраз, якраз шахеди прилетіли по Харкову і завдали, завдали і руйнувань житловій забудові, і призвели до загибелі цивільного населення. Шахеди запускалися з двох локацій. Це був мис Чауда в Севастополі і також Курськ, Курська область, аеродром Халіно. Ось такі, друзі, справи. Ракетно-дронова атака тривала сім годин, і наслідки її є ось такими. Фактично, дуже високий рівень збиття засобами протиповітряної оборони, але по прифронтових містах у нас велика-велика проблема. Дуже важко відпрацьовувати там і мобільним вогневим групам, дуже важко туди підводити комплекси протиповітряної оборони, і дуже важко е, насправді зреагувати на ось подібні обстріли з боку окупантів. Потрібно більше комплексів П П О. Більш нічого насправді тут додати немає. На жаль, така сумна реальність того, що інакше прикрити прифронтові райони просто неможливо. Ось така ситуація, друзі. Дякую вам за увагу. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. Власне, крім підписок, це обов'язково, це дуже важливо. Я вас дуже прошу долучатися до спільноти підписників. Ставте вподобайки до цього відео, поширюйте його, ставайте спонсорами також, якщо хочете підтримати мою роботу, тому що це виключно власна ініціатива, власна робота. Тому якщо хочете проспонсорувати на рівні, скажімо, двох чашок кави на місяць, мається на увазі сто гривень на місяць, мою спільноту, я буду сильно втішений і вдячний вам за таку підтримку. Мене, нагадую, звати Василь Пехньо. На все добре, друзі. Бережіть себе, не нехтуйте тривогами і до нових зустрічей.